І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні вам покажу топ-3 моїх любимих режима в Roblox. Як ви бачите, третє місце — це є Полісся РП. Так сказати, карта непогано, є багато будинків, в яких можна зайти. Тут є будинок, також то. Я знайшов школу і я знайшов багато будинків, в які можна зайти. Але я їх не покажу в цьому відео, тому що так-то я його хочу викласти в YouTube Short. Ну і також тут іще в АТБ, які теж можна зайти. А також скоро сюди добавлять машини. Тому Полісся РП це є третє місце, мій любимий режим в Roblox. Ну а ми переходимо до другого. Те, що не все так-то прогрузилося, але вже, як ви зрозуміли, друге місце це є SCP Monsters and SCP Games. Ось. Режим крутий, тому що карта велика також, і є дуже багато SCP. Також там хоча б можна вийти на вулицю. Це вже щось. Ну а ми, як я поняв, переходимо до першого місця. Ну, а перше місце це є Military Tycoon. Чому він мені подобається? Тут взагалі карта величезна, ну, як сказати, може, в SCP Games and SCP Monsters може карта і більша, але тут вона теж дуже велика. Також це є воєнна гра, воєнні ігри я дуже люблю. Тут є багато чого. Тут є вертольоти, танки, літаки, оружки, там різні броніки, там, що може свій союз створити, захоплювати бази NPC і куча всього. Так що тому, як я думаю, воно заслужує першого місця. Ну, я вам розказав все. Ну а на цьому кінець, з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!